України, з огляду на те, що воно стосується сьогоднішніх обшуків в помешканнях колишнього голови Львівської обласної ради, колишнього депутата Верховної Ради Олега Панькевича, кандидата до Львівської обласної ради від Всеукраїнського об'єднання «Свобода», в помешканні Ігоря Янківа, колишнього народного депутата України від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» і зараз керівника виборчого штабу Всеукраїнського об'єднання «Свобода» в Львівській області. Сьогодні також пройшли обшуки, обшук нашого товариша, колишнього народного депутата сьомого скликання, колишнього віце-прем'єра України Олександра Сича в його помешканні, помешканні в Івано-Франківську. Основне питання або інкримінували, що нашим друзям, можу практично без цитати або краще з цитатою. Візьму цитату рішення Печерського районного суду, покажу вам і зацитую резолютивну частину. Зокрема, на відеозапису зафіксовано відкрите вікно в номері одинадцять тридцять два на одинадцятому поверсі будівлі Д П «Готель Україна» за адресою місто Київ, вулиця Інститутська, чотири, двадцятого нуль другого чотирнадцятого року. Це є основа цього рішення, ухвали рішення е, суду за підписом дуже цікавого судді. Воно не вперше виникає в нас, суддя В М Карабань. Це той самий суддя, проти якого десятого вересня була порушена е, кримінальне провадження, і того самого числа той самий суддя вже ввечері того самого дня засудив Юрка Сиротюка. Практично цей, цей, цей суддя виносить всі рішення щодо свободівців. Я спеціально наголошую на, цій, на цьому прізвищі. Рішення суду у нас є двадцять, справа двадцять четвертого вересня нуль дев'ятого. Тобто рішення суду. Отож, що інкримінується? Це інкримінують свободівцям події на Майдані і буцімто з їхнього, з їхніх вікон були проведені постріли під час подій на Майдані. Нас подивовано тим, що пройшло практично півтора року, ніхто з них не переховувався, ніхто з них не тікав з України, не, ніхто не потребував обшуків в помешканнях, можна було викликати, запросити повісткою будь-коли, і будь-які пояснення колишні народні депутати могли б дати. З огляду на те, що всі практично свободівці, які не є мешканцями Києва, мешкали в готелі «Україна». Більшість з них мешкала на одинадцятому поверсі цього готелю, так як це сказано в постановах.